Ми вже приїхали додому, розбираємо сумки. От, багато прання, багато роботи є. Вирішили прогулятися і поїхати з чоловіком на роботу, йому допомагати. Уже у нас сьома година вечора, йому все завдання насипають і насипають, тому розважаємося як можемо. Вже, вже доньки набридло <laughs> гуляти. На дворі холодно, в машині угрілися. От, тому то такі справи. Добрий ранок, ми утеплилися, вийшли на вулицю трошки погуляти. Донька за рулем, <laughs> чоловік її лякає. Нас не було, як гарненько порозпускалися наші хризантеми, але, бачите, вони замість кулевидної ростуть тільки в одну сторону, тільки до сонечка тягнуться, тому в наступному році потрібно буде трішки їх або пересаджувати, або ой, трошки видвигати вперед. Ну, то вже буде діло наступного року. Після поїздки, як завжди, <laughs> куча прання, вже не вистачає в мене проволоки, тому <clears throat> будемо пізніше до, достірувати, що залишилося. Таке все жовтеньке. Дуже багато листя, зараз хочу трошки погребтися і в бесідку понаносило. Також тут у мене хризантеми, тут я садила дві штучки, але собака цепом вирвала, то залишився тут тільки один кущик, а тут я взяла ось такі хризантемки, ну, вроді прийнялися, але не знаю, чи вони виживуть, тому що я посадила їх без корінця і так просто засунула в земельку в надії, що вони, можливо, треба було обрізати квіточки. <clears throat> Не знаю, тільки практикуюся. Тут побудувала таку решуточку для хризантеми, це ще перед поїздкою. Тому що, бачите, вона лежить, і вже на наступний рік буду намагатися її формувати саме в цій решутці. Ну і основне те, що треба поприбирати, це, бачите, на дорожку понадувало вітром листя, а скоро у нас по вівторкам забирають мусор, то потрібно понагрібати і поприбирати. Я гадаю, трішки краще, трішки навела порядочок. Не вимітаю до біла, тому що дивіться, ще скільки листя, ще воно буде обпадати, і плюс також всю деревина, вона сюди зазвичай надуває. Тому потрошку будемо підгрібати, виставляти. Закупилися мішками, тому буде. Добрий ранок. Вриваємося в робочі будні. Зараз їдемо до лікаря. Можливо, нам випишуть справку, можливо, не випишуть, не знаю.
В групі ніби й затопили, але все одно не дуже <clears throat> тепло. Заїхала швиденько на заправку. Машина вже пуста стояла, чекала. Ну, я ще тоді бачила, що вона пуста. От, то такі справи. Потім поїду. І ще треба в лікарню звозити родичів. І все, в принципі, будемо дивитися по обставинам. Гарного дня. Давай. Боже, оце вітрюганіще на вулиці, це просто щось, щось із чимось, можливо, вам видно, як жене хмари сильно. Ні, <laughs> тут як, як ніби вони стоять. Ой, зараз трошки потрібно почекати, будемо їхати до лікаря. Записалася на шосте число до стоматолога, бо у мене відкрилася портал <laughs> між зубами, дірочка. О, і воно якось так іще між кутнім і, і сусіднім маленьким зубом і доставляє мені великий дискомфорт. Тому потрібно швиденько її залікувати, тому що якщо воно піде до нерва, до чистки канала, то це вийде набагато дорожче. Донька воно бігає по цьому. Вже вітер просто це, це щось із чимось. У нас тут шість-сім балів, а отак Дніпропетровська дивилася, у моїх батьків там по одинадцять-дванадцять метрів за секунду, це просто буревій. Я гадаю, що наробить біди, і кажуть, що сніг мокрий буде по всій території. Ой, ото такі справи, так що зараз швиденько мотаємося і будемо, будемо їхати додому, ховатися від цього дурдома.